Так, доброго дня, шановне панство. Давно не знімав, нічого не вилажував, бо якось не було особо ентузіазму, настрою із-за дождів. Дожді не дають ні робити нічого, ні. Виїхали були культивувати, трохи покультивували, там гектар сімдесят, мабуть. Скультивували і все, опять дожді. Машина стоїть, самосвал наш. Фрахти попадали, теж по этому поводу настроєння нема. Нема за що їздити. Е, В плані за що у нас є, ну, <laughs> за такі гроші, які платять, то ми їхати не будемо. От. Е, Попідтягували таку всю роботу, в принципі, по ремонтам. Ну і вирішили зайнятися нашим комбайном. Комбайн у нас, ну, як бачите, модель дев'ять п'ятсот John Deere. Е, В прошлому році була проведена заміна всіх е, подшипників. Зараз покажу, які подшипники стояли. Е, Подшипники на клавішах. Зараз десь вони тут у нас валяються. Так, такі стояли підшипнички. Ой. Так, алюмінієві. Е, Вони змаз... е, змазувалися кожного дня по регламенту і по всьому е, їх треба було мазати кожен день. Ну, выработка на них про- була. Ну, сезон одробив, можна викидувати. Не знаю, то ли качество таке, то ли. Ну, коротше. Поэтому було б прийнято рішення встановити дерев'яні під- підшипники. Прислали нам з Харкова. Якщо треба буде кому номер телефону, то можу. Пишіть в коментарях, я вам скину там по запчастям Джон Діра. В общем, встановили такі подшипники. Е, Вони, в принципі, не мажуться. Тут йде у них, коли ви встановлюєте каналчик такий от, от він, цей каналчик. Сюди наложите смазки і все. Поставили, закрутили і забули. Більше нічого робити не треба. Ну, ну, ми знаємо, що, що приводить до того, коли не буде змазки. Якщо не буде змазки, е, почнеться більше тертя, а від більшого тертя у нас все нагрівається, виходить з ладу. Во-первых, почнеться і выработка, і не дай Боже, вони можуть почати диміти, а не дай Бог горіть. Поэтому смазка должна бути. Прийняли ми рішення зробити такий лайфхак. Тобто доробити ці подшипники, щоб вони мазалися. Що ми зробили? Просверлили ту сплошну дирочку. Зараз Льошка вже уніс этот, е, дирочку до сюди вверх. Вставили тавотницю, тут пластина така йде е, з цим подшипником зверху і знизу. От. Поставили тавотницю і будемо там ось зараз помажемо, повністю зернові скосимо. У нас, у наших там сто з чим-то гектарів, кому вже поможемо. Ну, гектар ма- максимум може там двісті-триста скосимо. Маз, до них лізти не будемо даже, мазати не будемо.
Будемо заїжджати, бачите, от мало було смазки, от воно видно, що вже вал почав грітися був. Поэтому воно тут така вже слабенька ця смазочка, надо її. е, Ну, міняти ми її не будемо, вона, в принципі, не прям таки ужасна. Ну, сюди буде поступати вже свіжа, будемо так під, е, помазувати, і буде порядок. В общем, будуть мазатися ці подшипники. Вони по ідеї не мажуться, ну, будуть мазатися. Витягнули, е, не знаю, як воно, внутрішній стіл, от этот, його там недовго на чотирьох болтах викрутили. Положив я такий теж лайфхак, таку ерунду. Е, Д С П чи що воно таке м'якеньке, щоб по решетам залазити туди, ліг і все там повідкручував. Зараз покажу, що там внутрі робиться цього комбайна. А, тут ми познімали зараз. Е, Теж у нас там в- вал е, вічно, це на вигрузний, е, получається, м, шнек іде с- е, система. Тут е, стоїть обрізний болт он на тих шківах. Він за- на вісім, там вже выработка, вічно його вириває, і коли треба вигружатися, воно обривається в полі, воно швидко міняється, але вже не видержує, здали на ремонти. Так, стан в- валів тут подшипників більш-менш нормальний. Ось оці подшипнички стоять, я заліз теж пооткручував. Вали теж в прошлому році поміняли всі. Ну, от передні, задні на клавішах. От. Ці шнечки, які подають зерничку сюди. На решета. От. Ну. Цим і займаємося. перше травня, якби раніше ми е, празднували, такий у нас він зараз відвлікся із, ну, по внешки. Ми його і варили в одному році і красили по- повністю перекрашували. Зараз в пиляки в складі стоїть. То. М, В общем, вигоним. Зараз батька погнав, нехай воду набере хорошу, перевезе керхер, вигоним та вимиємо його, бо должен бути трошки в чистоті. Бо коли дуже сильно грязне, видуватися, видувати, а іноді там раз хоча б в два роки треба помити, тому що є такі от питання, допустим, як отут, ну, його не дуже видно, ну воно вже нальот ужасний, його ти не видуєш, ну, желательно його вимити, е, бо просто даже лазить, от, ну, все грязне, ну, ужас. Воно, як чим менше пиляки, тим менше будеш переживати за комбайн, що не дай Бог, якщо деяка іскра, що. Этот, а так якщо воно тут виходить пиляка вместе з мазутою, то воно не годиться, треба його подмивати. Подмиваємо раз, оце раз в сезон вимиємо і все. І далі ми будемо е, чисто його видувати е, весь рік і трогати не будемо водички.
От, кажу, <laughs> за перше е, травня. Немає, перше травня раніше виїжджали на шашлики, готували все там, празднували. А зараз такі праздники устроїли. Особливо і з вечора, і вранці ці гандони, які люблять дуже сильно нас, українців, а ми їх, <clears throat> цих рашиків. Так що настрою зовсім немає, ще й за цього. Скільки сили було, що пооткидувало ці всі колеса. <clears throat> Шарахнуло трохи. Ну, не трохи, а ловко. Лю- Людям горя наробила. І нам теж. Ну, так. <clears throat> Не будемо багато за це, бо не можна. Так, що ми ще зробили? Е, Все-таки були теж руки дійшли. А, а, по кейсові там були поломки, гідронасос ми поміняли. Новий поставили, шістдесят п'ять тисяч новий. Так, по дафові ми нічого, в принципі, такого не робили. Воно як ото <clears throat> провели профілактики, так він стоїть. Виставив, до речі, в продаж. Думаю, може, вийде перепродати його. Думаємо, щоб не стояв, бо жалко, може, хто хоче їздити, нехай їздить. А ми за такі гроші, які платять, їздити не будемо. Ну, вмісті з, з прицепом, до речі. Ну, це таке баловство, можна так сказати, бо залупив я там ціну, не, ну, називати не буду, якщо буде кому цікаво в, комен, ну, в коментарі. Ні, нехай у нас і буде чи що возить, у нас є своє. Я, в принципі, не переживаю. Стоїть уже другий місяць, нехай стоїть. Зробили ми, в общем, е, тут лючок. Лючок, у нас е, в ворота йдуть клапан двері. Тут ще не все доробили, треба ще зачищати, красити, бо все воно в такому пагубному состоянии. Планую ще тут, виходить, щоб не відкидувалися ці е, замки. Ну, я їх називаю замками, це крючки взагалі, да? Е, приварити тут ще пластини. І тут е, таку затворку, щоб штопорити, щоб не відкривався клапан, коли ми будемо вигружати зерно. Отак він відчиняється. Воно ще тут не дороблено, не докрашено. То так, то що один день нема дождя, робимо. Є дощ, не робимо. Ну, самі розумієте, що по дощу ж лазити ніхто не буде. Треба ще тут трошки його доробити. Ну, факт в тому, що вже основна робота зроблена, по мелочі ще осталось доробити і все. Так, і е, зразу по культиватору. По культиватору це просто, ну, Харвест, ви, знаю. Задумки у вас непогані, хлопці, ну, доробити, довести до діла вас розуму немає, зрозумів, так. Рівняє по роботі по самій, рівняє він почву, звісно, хорошо. Обрабатує, ну, достойно. Достойно, нічого тут не скажеш.
Е, В цьому плані культиватор е, добрий. Но, но, <laughs> були подкручувались у нас колесо, колесо оце, а це. Просто, ну, я не знаю, яким образом були обичні е, надіті гайки на цих колесах, е, не під конус, не було навіть шайбачок. І вони, е, понятно, що плоска гайка на дискові буде попускатися. Там ні е, болт не під конус, ні гайка не під конус. Прийшлося це все міняти. Е, Пред'являли ми претензії, висилали нам е, нові болти, гайки, щоб ми це все поміняли. Ну, я не знаю, що в них там в голові. Е, Були, позрізали вони. От зараз ми тут, от, я увеличу, от виходить, ось оці, що менші гайки стоять на тандемних колесах. Вони думали, що вони будуть терти об скат. Не це здорова гайка, а трошки, е, ну, то есть, зараз я постараюсь, не це здорова а гайка, а там далі, це що трошки вище. Зараз фокусується. Е, <clears throat> Пообрізали в тупо болгарки, тому що думали, що е, може буде цеплятися за скат сам. Ну, як ви думаєте, ну пів гайки буде тримати колесо, ступицю? Ні, не буде. Ну, поэтому його було. А, от. От, щас, зараз я вам покажу. Що вони вичудили. Це так роблять на заводі. От дивіться. Пів гайки нема. Хіба так можна? Хлопці, у вас що, взагалі в голові нема? Та візьміть штангель циркуль, поміряй. Що ви в тупу так пообрізали? Це ж з однієї сторони вже обрізано. Ну, тобто, ми тут ще не міняли. А з цієї сторони у Льохи було, він працював якраз на ньому, було открутилося і кол, колеса, ну, одне колесо із одне із коліс відпало. Ось такі от справи. Так, ну, е, в общем, працюємо далі, ждемо. А, пшеничку ми побризкали були, от погербіцидили, теж успіли, там був період. Джі пі ес теж попри-, нас підводили, відправили на ремонти, бо жили свої, своїм життям. Що один, що другий, ну один класовський ще старий, може в кого повните такі на діодах. Той ще більш-менш показував, а другий, Атлас чи не Атлас, як він там називається, той взагалі танцює просто на місці. Я в TikTok викладував відео, де стою на місці, а він мені рисує, що я вже зробив дві сотки. В общем, відправили на профілактику, зробимо профілактику, і може зараз погода налажується, вроді хмарно, але на завтра вже стоїть сонечко. І будемо, мабуть, вже підкармлювати мікровдобривом нашу озиму. Ну, в общем, такі справи. Якщо деякі будуть питання, скидайте в коменти, ставте вподобайки мені та <laughs> Льохі. Я ж кажу, відео не було давно, бо Не було настрою знімати. От наш вже Олексій вже тут пече, пече. Льох, що ти робиш? Божечки, божечки, що ти, що ти наробив?
Страдаю, страдаю.
Боже, в общем, просверлили отак, отаким е, образом. Та от ці вкрутили, та і все. Оці от, от які подшипники йдуть. Ось цей каналчик, де ми, як в прошлому році встановлювали, щоб ви зрозуміли, скосили ми гектарів, мабуть, ну, чотириста десь отак, от п'ятсот може. Та п'ятсот, мабуть, не було. Гектарів чотириста. Ну, смазка вже трошки підпортилась. Ну, все одно вони не прям сухі, трошки, ну, смазка є. Коли при роботі нагрівається, воно розходиться, бо смазка должна бути. Ну і самі подшипники, ці, це Америка именно, чи Канада, я вже не пам'ятаю. Ну, там їх вибір теж такий непростий. Там треба під свою модель. Ой, і по клавішам другий раз там не сходилося. В прошлому році намучилися, виходить, на два міліметри різниця, все, ми не можемо ставити ні в клавішу. Ну, коротше. Ой, поначалу по півтори брали, а потім вже останніх два чи три. А ні, один, один нам осталось було докупити за дві з половиною. Буквально за неділю ціна виросла. Типа півтори, а то й потім за дві з половиною, як, якось так. Ну, добре, буду закінчувати наш такий маленький випуск. Всім е- вам удачі в, в нелегкій праці. Хай Бог оберігає, не буде ніяких ні прильотів, нічого остального такого. І нехай закінчиться ця вже клята війна, яка нас просто замучила. Хорошо, що ще б нам у нас тут спокійно дозволяє працювати, а деяких людей просто жалко дивитися і нерви. Нерви не видержують, коли це дивишся на це все. І діток жалко, і людей, і стариків, і молодих. В общем, пішли ви, підараси, рашисти, в одне місто, в очко. Правильно, Льох? Є пару слов, що добавить? Русикам передать.
Та що їм передати?
Підараси.
Наші хлопці їм самі передадуть сьогодні.
Передадуть, передадуть. Сьогодні буде їм пизда. На перше мая, блядь, нехай держиться. Гандони, блядь. Ну, в общем, все. А вам, друзі, щасти і хай Бог помагав. Все, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. Все, зараз хоч себе покажу. <laughs> Все.